Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! Хапайте це відео, діліться з друзями, зберігайте собі все, що завгодно. Це буде дуже корисне відео, котре допоможе вам покращити відразу багато навичок, і ці навички залишатимуться з вами на довгостроковий період, вони дуже вам допомагатимуть. Головне, практикуйте те, що ви почуєте у цьому відео. Отже, у цьому відео я поділюся конкретним алгоритмом, як розвивати свою навичку аудіювання, listening, розуміння на слух. Що прекрасно у цьому алгоритмі, ви паралельно, інтуїтивно і легко будете відпрацьовувати також словничок, граматику і говоріння. Дуже важливо робити цей алгоритм регулярно, часто, повторювати його, але ці ваші зусилля, вони допоможуть вам нарешті чути е, носіїв і розуміти всі ці скорочення і всі нюанси їхньої мови. Головне, запасіться терпінням, і результат вас дуже приємно здивує, вразить і насправді подарує багато радості. Якщо граматику можна забути, тому що ми її не повторюємо, до речі, подивіться відео про інтервальне повторення тут або тут, десь тут. Отже, якщо граматику можна забути без інтервального повторення, то навички, котрі ви отримуєте у ході роботи з цим алгоритмом, будуть з вами назавжди і, скоріш за все, ви їх пам'ятатимете. В алгоритмі я часто буду казати про те, що цей пункт важливо повторювати три рази, п'ять разів, двадцять п'ять разів. І це нормально, тому що одним з базисів вивчення будь-якої мови – це повторення. Повторення, коли ми щось слухаємо, і повторення, коли ми щось говоримо, відтворюємо. На мою думку, це один з найкращих способів вивчити мову, при тому отримуючи задоволення від процесу. Також це допоможе вам е, уникнути мовного бар'єру в майбутньому, якщо ви на початкових рівнях, або прибрати його, якщо ви відчуваєте, що у вас є цей е, мовний бар'єр. Дуже важливий принцип кругообігу. Що це означає? Спочатку ми щось прослуховуємо, тобто сприймаємо нашим аудіальним каналом. Потім ми маємо це відтворити вслух. І відбувається такий собі кругообіг. Ми слухаємо, відтворюємо, слухаємо, відтворюємо. Отже, у першій частині відео я покажу сам алгоритм, а в другій частині ми зробимо таку собі невелику практику на прикладі пісні, і ви можете використовувати цей алгоритм під свої потреби і адаптувати його саме до ваших матеріалів.
Крок перший. Оберіть медіаматеріал. Що це може бути? Я дуже рекомендую брати саме ваші улюблені пісні англійською мовою. Тому якщо ви слухаєте англійські пісні, для вас це ідеальний варіант. Для тих, хто не слухає англійські пісні, я раджу вам почати це робити, тому що це дуже важливо. А якщо ви хочете все ж таки говорити англійською, розуміти на слух, вам потрібно ставити себе у е, оточення англійської мови. Пісні з цією роллю чудово справляються. Якщо все ж таки за якихось причин ви не хочете брати пісні, я пропоную вам брати коротенькі відео, якийсь цікавий вам відеоролик тривалістю до двох-трьох хвилин. Це може бути якийсь цікавий вам фрагмент з фільму, якогось стендапу, TED Talk, наприклад. Це може бути інтерв'ю цікавої вам людини. Насправді, будь-який матеріал, елементи якого ви б хотіли використовувати в майбутньому. І знову ж таки, в цьому підході нам ідеально підходять пісні, тому що бажано, щоб ви були хоча б трошки знайомі з цим матеріалом. Тобто, наприклад, ви вже чули раніше багато або декілька разів цю пісню, або ви вже декілька разів дивилися цей фільм. Крок другий. Переконайтеся, що у вас є правильний текстовий варіант цього матеріалу. Знову ж таки, це може бути або текст пісні, що зазвичай знайти доволі легко, або це мають бути субтитри до відео. Наголошую, що автоматично згенеровані субтитри, субтитри в Ютубі – це не завжди хороша ідея, там можуть бути помилки. Крок третій. Детально ознайомтеся та пропрацюйте текст. Що це означає? Подивіться в цей текст, подивіться, чи є в ньому незнайомі слова. Якщо є, додайте їх до свого словничка. Вивчіть, як вони вимовляються, як вони перекладаються. Тобто текст, дивлячись на нього, вам має бути відносно комфортно та зрозуміло, про що він. Тобто, в цілому задача цього кроку – ретельно розібрати текст. Якщо ви бачите нову граматику, спробуйте погуглити, що означає ця граматика або ця конструкція, це словосполучення. Якщо ви бачите нове слово, завчіть його. Також будьте обережними з художніми перекладами англійських пісень або взагалі з дуже сильно художніми перекладами. Це може бути гарною ідеєю для розуміння, але я рекомендую вам перекладати трошки більше дослівно. Це може звучати не так гарно українською мовою, але таким чином ми краще розуміємо а, сам процес мислення в англійській мові. Крок четвертий. Прочитайте текст мовчки.
Пройдіться очима по ньому. Кожне слово має бути знайомим, граматика більш-менш все має бути зрозуміло. Крок п'ятий. Прочитайте ваш текст вслух. Зробіть це мінімум три-п'ять разів. Я рекомендую це так багато, як можете, наприклад, десять разів, п'ятнадцять разів. Шостий крок. Перевірте під час свого читання, що вам все зрозуміло, немає нових незнайомих слів, і в цілому текст є зрозумілим. Сьомий крок. Прослухайте ваш матеріал вашого спікера або виконавця, дивлячись у текст. Мінімум три-п'ять разів, але я рекомендую разів десять-п'ятнадцять. Під час такого прослуховування перевірте, чи правильно ви вимовляєте те чи інше слово. Також під час прослуховування звертайте увагу, як спікер може деякі слова спрощувати, як він робить поєднання деяких слів. Почніть звертати на це увагу. Після десятого-п'ятнадцятого прослуховування вам має бути дуже комфортно дивитися у текст і слухати вашого спікера. Крок восьмий. Прослухайте ваш аудіо-медіаматеріал без тексту. Мінімум п'ять разів, знову ж таки, я рекомендую десять-п'ятнадцять разів. У цьому кроці ми, скажімо так, випрацьовуємо аудіальну інтуїцію. Тобто ми вже знаємо, про що буде в тексті. І ми можемо, навіть якщо ми щось не зрозуміли, ми можемо пригадати, яке слово є в тому місці. І тоді ми можемо співставити, що в той момент каже спікер і що є насправді по тексту. Примітка від мене: тут, друзі, іноді у деяких учнів виникає такий момент, що вони кажуть, що я не чую цього слова. Друзі, це нормально. Це означає, що, скоріш за все, слово було дуже сильно спрощене або не акцентоване. Для англійської мови це нормально. У таких моментах нам просто треба собі а, прийняти і запам'ятати, що це слово дійсно може вимовлятися якось нечітко і неточно, і це нормально. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови та покращенні ваших навичок, запрошую вас на індивідуальні заняття зі мною. Посилання ви знайдете у описі під відео. Дев'ятий крок. Почніть повторювати фрагменти тексту за спікером. Наприклад, спікер сказав одну фразу і спробуйте повторити її на пам'ять. Бажано теж робити це багато разів, від п'яти разів мінімум. Десятий крок, друзі, переслухайте відео або пісню а, без будь-яких матеріалів і переконайтеся, що вам зрозуміло все, тобто сто відсотків або дев'яносто відсотків.
Ось і все, друзі. Насправді цей метод можна назвати таким собі методом підготовленого слухання. А, і у когось може склатися враження, що ми якось використовуємо якісь шпаргалки, якісь підказки, і так неправильно, так не працює. Друзі, ні, насправді тільки так і працює, тільки так насправді і випрацьовується наша аудіальна інтуїція, яка сприяє в майбутньому тому, що ми почуємо і будемо краще розуміти англійську мову на слух. Насправді можна зробити годинне відео, пояснюючи це, але я просто пропоную вам довіритись процесу і почати це практикувати. Велика проблема, з якою стикаються учні англійської у школі, я сама з такою стикнулася, це коли на уроці, наприклад, вчитель вмикає якийсь аудіофрагмент, можливо, вмикає два-три рази, а потім вам потрібно дати відповідь на деякі питання по цьому аудіо. Особливо, коли це якісь перші рази, то може бути багато чого незрозумілого. І в цей момент ми думаємо: о Боже, чому ж я не чую? Я ж маю чути, я ж маю розуміти, я вже так багато вчив і слова вчив, і граматику вчив, чому я так погано тепер е, чую це на слух? І на тому ось такі от завдання і завершувалися. Тобто е, ви закінчували це завдання, можливо, з відчуттям того, що ви нічого не зрозуміли і відчуваєте себе з цим неприємно, і ви нічого нового не вивчили. Ні, друзі, цей метод абсолютно не працює. Точніше, він працює для учнів, у котрих рівень бі один, бі два, там вже цей е, спосіб допустимий, але не коли ви тільки починаєте. Щоб почати розуміти носіїв англійської мови на слух, для початку нам потрібно дуже багато подивитися, що вони говорять, як вони це говорять. Нам потрібно вивчити, повторювати дуже багато матеріалу. Саме це насправді розвиває нашу навичку слухання. А повторення цього матеріалу насправді забезпечує нас і словниковим запасом, і інтуїтивним розумінням граматики, і допомагає нам позбутися мовного бар'єру або взагалі ніколи його не мати. І ми трошки попрактикуємо цей алгоритм на прикладі пісні Еда Ширана «Perfect».
We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding Mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight.
Отже, у нас є пісня, перший крок, у нас є текст до неї, другий крок. І зараз перевіряємо, чи зрозумілий нам повністю текст. Дивлюся у текст і перевіряю, чи є тут для мене якісь незнайомі слова чи вирази, або для вас. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. А, дивіться, цікаво, цікавий вираз є fell in love. To fall in love – це закохуватися, дослівно падати в кохання. Дивіться, друзі, як цікаво іноді мати дослівний переклад. Падати в кохання. Not knowing what it was. Зверніть увагу, друзі, тут knowing – це герундій, що означає не знаючи. Герундій у ролі дієприкметника. Раджу пригадати відео про герундій. I will not give you up this time. To give up – здаватися або щось полишати. Я не залишу тебе цього разу. This time. Darling, just kiss me slow, your heart is all I own. Твоє серце – це все, чим я володію. And in your eyes you are holding mine. І в твоїх очах ти тримаєш моє, моє серце. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Дивіться, як гарно. З тобою поміж, поміж моїх рук. Обіймаючи тебе з тобою поміж моїх рук. Barefoot on the grass. Босоніж по траві. Listening to our favorite song. Знову ж таки, герундій у ролі дієприкметника. When you said you looked a mess. Дуже цікавий вираз, друзі, тому що look like a mess або to be a mess і так далі. Це доволі розповсюджений неформальний такий вираз в англійській мові. Дослівно mess – це безлад. Тобто виглядати якось безладово. Або коли, наприклад, якась незібрана, відчуває себе розбито, теж можна сказати I'm a mess today. Наступний вираз дуже цікавий. I whispered underneath my breath. Що це означає дослівно? Я прошепотів. Past simple. Я прошепотів. Underneath. Під. Під my breath. Під моїм диханням. Українською ми б сказали щось типу я прошепотів собі під ніс, тому що ми дихаємо носом. Тобто шепотіти під дихання. Дихаємо носом. But you heard it. Але ти почула це. Хоч я собі це прошепотів дуже тихенько, але ти почула це.
Darling, you look perfect tonight. І далі робимо все по алгоритму. Слухаємо пісню з текстом.
We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight.
Прослухайте, будь ласка, хоча б три-п'ять разів. А тепер послухайте пісню без тексту, але пам'ятаючи його.
We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight.
Ось так, друзі, скоріш за все, зараз, коли ви прослуховували цей фрагмент, ви чули його набагато краще, ніж якби ви його слухали без тексту. І подібний алгоритм, друзі, потрібно робити регулярно, постійно оновлювати матеріали або пісні, які ви вивчаєте, і постійно їх напрацьовувати. Тобто у вас має вийти таке собі портфоліо з матеріалів, котрі ви пропрацьовуєте саме таким алгоритмом. Насправді, буквально десять-п'ятнадцять хвилин цього алгоритму кожного дня вже за місяць дадуть вам перші такі дуже відчутні і дуже ґрунтовні результати, котрі знову ж таки залишаться з вами назавжди. Отже, друзі, практикуйте цей алгоритм, переглядайте його, зберігайте собі це відео, діліться з іншими. І, як завжди, я вірю, що цей канал допомагає вам розширити горизонти вашої англійської мови. Ставте вподобайку, підписочку, пишіть ваші коментарі і враження від цього алгоритму, і до зустрічі у нових відео.